Листопад, ранок дві тисячі двадцять першого року. У двері розкішного особняка неподалік Атланти вриваються агенти кримінального розшуку. Вони прочісують будинок і натрапляють на несподівану схованку – банку з-під попкорну Cheetos. Але всередині пачки Cheetos були не снеки. Всередині невеличкий комп'ютер, на якому три і чотири мільярда доларів у біткоїнах. Ф Б Р. Cheetos поклав. Джиммі Чжун вкрав ці гроші майже десять років тому. І найцікавіше, той, у кого він їх викрав, не вимагав повернути, а навпаки подякував і ще й накинув зверху п'ять тисяч біткоїнів. Він міг жити розкішно до кінця своїх днів: пентхауси, яхти, нескінченні вечірки, але одна маленька помилка коштувала йому всього – грошей, свободи і майбутнього. Ця історія варта кіно, але сьогодні я вам її розповім. Додивіться це відео до кінця, адже ви будете в шоці з того, як це все відбувалося. дев'яності, Джорджія. Бути азіатом у школі тут не найкращий досвід. Джиммі Чжун це знав. Його цькували, назвали товстим, страшним, дивним. Але найгірший момент – футбольний матч, трибуни, всі дивляться, і хтось стягує з нього штани. Приниження абсолютне. Ніхто не допоміг. Батьків теж не було поруч. Мама працювала ночами, батько перепродавав дешевий мотлох або пропадав у підвалі. У Джиммі взагалі нікого не було. Ні друзів, ні підтримки. Проте був комп'ютер. Він став реальністю, де Джиммі мав контроль. Він вивчав код, розумів машини краще, ніж людей. Комп'ютер дозволяв мені фантазувати про ідеальне життя, казав він. Іронія, чи не так? Адже незабаром цей екран приведе його до найбільшої крадіжки в історії криптовалют. Та ще й без жодних зусиль. У школі Джиммі був тим самим тихим розумником. Не конфліктував, не сперечався. Якщо його цькували, ховався за книжками чи занурювався у рівняння. У дві тисячі восьмому році він закінчив школу з майже ідеальним балом, отримав престижну стипендію Hope і вступив до університету Джорджії на комп'ютерні науки. Думав, що це вразить батьків, але їм було байдуже. Тож у вісімнадцять років він просто зібрав речі, переїхав у кампус і обірвав з ними зв'язок. Там почалось нове життя. Є одна річ, яку варто знати про Джиммі. Він обожнював алкоголь, але грошей на нього він не мав. До одного моменту, поки він не натрапив на форум у дві тисячі дев'ятому році, де обговорювали нову цифрову валюту – біткоін. Він починає майнити криптовалюту по кілька сотень монет на день. Проблема – тоді біткоїни були нікчемні. Хтось продавав п'ять тисяч монет за п'ять баксів. Цього навіть на пиво не вистачало, тож Джиммі вимкнув майнинг і забув про них. Щоб вам краще розуміти, як Джиммі заробляв монети, вам варто розуміти, що таке майнинг. В двох словах, майнинг – це коли комп'ютер вирішує складні задачі для того, щоб підтвердити транзакції. Ось вам невеличкий приклад для розуміння. Уявіть, що ви робите транзакцію зі свого банку на картку друга. Комісія за цю транзакцію йде іншій людині, яка в цей час використала свій ноутбук, щоб обробити цю транзакцію. Це і є нагорода, яку отримує людина, яка майнить криптовалюту. Отримує нагороду у частинці монет з кожної транзакції. Джиммі це робив з ноутбука, адже в ті роки, на відміну від сьогодення, не потрібно було мати величезної кількості відеокарт. Можна було просто використати не дуже потужний комп'ютер. Отже, Джиммі заробив п'ять тисяч монет біткоїну і просто забув за них.
Адже у дві тисячі дев'ятому році вони нічого не вартували. В дві тисячі одинадцятому році біткоін вибухає тридцять баксів за монету, і п'ять тисяч монет Джиммі перетворюються на сто п'ятдесят тисяч доларів. Джиммі розуміє, що він сидів на купі грошей, але є нюанс. Він не пам'ятає, куди подів свої біткоїни. У спробах заробити Джиммі знову повертається до майнингу, запускає власну азартну гру, бере комісії, відновлює частину загублених монет. І хоча п'ять тисяч біткоїнів так і зникли через поломку жорсткого диска, тепер у нього було більше кешу, ніж будь-коли. І що він робить далі? Відривається на повну. Алкоголь, кокаїн, безперервні тусовки, щовихідних бавився з цукровою пудрою. Поки Джиммі відривався на повну, у Даркнеті набирає популярності новий сайт – сумнозвісний Silk Road. Це був не просто сайт, а цілий підпільний базар, де за біткоїни можна було купити що завгодно, від трави до важких речей. Репортери потім скажуть, усе було на видному місці, це неймовірно. Про Даркнет, до речі, є величезна кількість історій, їх сотні. Якщо вам цікаво, щоб я зібрав найкращі з них, найцікавіші, напишіть про це у коментарях, і я обов'язково зроблю про це відео. Спочатку він просто купував щось для себе, але одного дня вирішив вивести залишки біткоїну із сайту. Мабуть, місцевий дилер виявився кращим. Він випадково клацнув вивести двічі. Що ви думаєте? Обидва запити пройшли. Удвічі більше монет. Джиммі, сам того не знаючи, натрапив на дірку в системі. Опа, бах. Хм. Бургери? Безлімітна мівіна? Деоланос? дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року Джиммі, озброївшись новим аккаунтом під ніком Терментор, поклав п'ятсот біткоїнів і почав гамселити по кнопці. п'ять виведень в секунду і вуаля, чистий профіт дві тисячі монет. Того ж дня він повторив цей трюк іще раз, ще тисяча. У сумі три тисячі біткоїнів, на той час це тридцять тисяч доларів. Для двадцятидвохрічного студента це як виграти джекпот. Плата за навчання, вечірки, усе в кишені. Тут починається найцікавіше. У Silk Road був сервіс міксингу, щось типу пральні для біткоїнів. Ти кладеш свої монети, їх перемішують із чужими, і вуаля, спробуй доведи, чиї вони були. З двадцять першого по двадцять четверте вересня він створює дев'ять аккаунтів, проводить сто сорок транзакцій і витягує шістсот двадцять тисяч доларів. А це не просто взяв і пішов, це майже десять відсотків прибутку Silk Road. Тут на сцену виходить сам Dread Pirate Roberts, власник сайту. Він пише Джиммі в особисті повідомлення. Ви думаєте, були погрози? Зовсім ні. Пірат запитав, як ти це зробив? Джиммі розповідає, і пірат навіть підкинув йому монет за ідею. Ось так двадцятидвохрічний хлопець з тягою до алкоголю, пригод і азартних ігор став біткоін-мільйонером. Але далі ще цікавіше, тому що історія Джиммі – це не про крадіжку. Це про те, як один клік може змінити повністю все. Джиммі сховав здобич. чотириста тисяч доларів у біткоїнах в один гаманець та сто тисяч доларів в інший. І чекав. Але мовчати він не зміг. У листопаді дві тисячі дванадцятого року на Bitcoin Talk з'являється користувач з нікнеймом Loaded.
Біткоін мультимільярдер, який пише дикі пости, хвалиться гаманцем, на якому чотириста тисяч доларів, керує двома мільйонами доларів активів, літає в Китай за біткоїнами, жаліється на підлогові унітази. Він дуже любив здаватись крутим. Та в жовтні дві тисячі тринадцятого Ф Б Р закриває Silk Road. Вилучає сто сімдесят тисяч біткоїнів, більше двох мільйонів доларів, у Росса Ульбріхта, власника Silk Road. У базі сайту усі транзакції Джиммі. Його гаманці легко знайти, якщо знати, куди дивитись. У дві тисячі чотирнадцятому році з біткоїном по п'ятсот доларів його п'ятдесят тисяч монет – це двадцять п'ять мільйонів доларів. Він купує Мерседес, будинок в Атенсі, Джорджія, роздає біткоїни друзям в Майамі, живе на продажах, хоч працює лише п'яними постами на форумі, жартуючи, якби налажав, мене б арештували. Після цього Джиммі зникає. Хтось простежив його сорок тисяч монет біткоїну до Silk Road. Міксинг не допоміг. Було видно, куди ділась така велика кількість транзакцій. Адреса була підписана в профілі Loaded, але чи надовго він зник? Через два роки, у дві тисячі дев'ятнадцятому, Джиммі повертається. Уже не в тіні форумів, а в реальному світі, де гроші говорять гучніше за слова. Йому двадцять вісім, і він купує все, що блищить. Ламборджині, човен, мотоцикл, гідроцикл, орендує яхти, літаки, тусить із друзями в п'ятизіркових готелях. Усе за його кошт. Він починає роздавати біткоїни як цукерки. На одній з вечірок він подарував п'ять флешок, на кожній з яких було по п'ятдесят біткоїнів, тобто по одному мільйону доларів. Одного разу він взяв кейс, у якому було сімсот тисяч доларів, і спробував вразити дівчину, як в кіно. Не спрацювало. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з Клейтоном Кемкером, фанатом нерухомості, Джиммі відкриває компанію, вклавши туди дев'ять і чотири мільйона доларів. Він пообіцяв вкласти ще тридцять два мільйона пізніше. Клейтон вважав його біткоін-генієм, який закупився монетами на їх старті. Частково це була правда, але не уся. Ці всі речі привертають увагу до Джиммі, але не ту, на яку він розраховував. І ось наступає роковий момент. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого в його будинок влізають грабіжники, викрадаючи валізу з чотириста тисяч доларів і флешку, на якій один мільйон доларів у біткоїні. Джиммі телефонує в поліцію, але про криптовалюту він промовчав. Сказав, що крадій знав, де шукати, валізу ховали за вентиляцією. Поліція не знайшла ні грошей, ні злодія, але сума зацікавила службу внутрішніх доходів С Ш А. Тревор Маккалінан, слідчий із кіберзлочинів, почав копати. Служба внутрішніх доходів С Ш А не знала про Silk Road, але дивні витрати Джиммі пахли темними справами. Слідчий Тревор Маккалінан почав активно копати під Джиммі і відслідковувати усі ай пі-адреса з дві тисячі шістнадцятого по двадцять перший рік. Все вказувало на криптобіржу. Тревор звернувся до неї, і та здала йому усю інформацію про транзакції за дві тисячі сімнадцятий рік. Служба внутрішніх доходів С Ш А почала активно розслідувати діяльність Джиммі, але поки що вони ще не знали нічого про Silk Road. Знаючи деталі кожного продажу Джиммі біткоїнів за долари, включно з адресами, Служба доходів С Ш А починає розбирати його транзакції. Спецслужби обожнюють блокчейн і криптовалюту, тому що це публічна книга всіх транзакцій, які коли-небудь були. У традиційних розслідуваннях таке їм може тільки снитись. Проблема виключно у тому, щоб пов'язати реальні особи з цими адресами, але це вже давно вирішують компанії, які відстежують біткоін. Джиммі виводив біткоїни на біржу. Біржа, хто не знає, це публічна компанія, де можна купляти різну криптовалюту, продавати її і також обмінювати. Якби Джиммі хоч один раз продав біткоїни на біржі, йому був би кінець.
Але він був розумніший, він ніколи не продавав біткоїни на біржі. Усе змінилось двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцятого року, коли Джиммі вирішив перерозподілити свої біткоїни, які він отримав з Silk Road. Він розділив гаманець з десятьма тисячами монет на десять інших гаманців по тисячу монет. Йому потрібно було вкласти гроші в компанію з нерухомості. Ймовірно, він готував ці монети до продажу. Але тут він допустив серйозну помилку. Він випадково включив одну з попередніх адрес, на яку вже раніше відправляв біткоїни. Це означало, що він змішав свої чисті кошти, які він використовував через біржу, з тими темними біткоїнами, які він отримував через Silk Road. І це було те, чого він намагався уникати цілих вісім років. Для простоти наведу аналогію. Уявіть, що у вас є п'ять банківських карт, не зареєстрованих на вас. Одна з них фігурує у темних справах, і ви нею користуєтесь. Вона ніяк до вас не прив'язана, ніхто не знає, що це ваша картка, адже зареєстрована вона не на вас. І в один момент, коли ви вирішуєте, до прикладу, розподілити свої фінанси на інші банківські карти, які вже зареєстровані на вас, ви випадково робите одну транзакцію ось з цієї темної картки. І все, що було таємним, стає очевидним. І тут на сцену виходить Тревор, людина, яка працювала в податковій службі і займалась виявленням незаконних операцій з біткоїнами. Спочатку він думав, що знайшов просто ще один сховок Джиммі, але чим більше він копав, тим більше монет знаходив. І ось у дві тисячі двадцять першому році, коли ціна біткоїна сягнула шістдесят одну тисячу доларів за монету, Тревор розкрив секрет, який виявився на цілих три мільярда доларів. Чи був Джиммі наркобароном, невідомим співзасновником Silk Road чи другом Росса Ульбріхта? Щоб з'ясувати деталі, їм треба було з ним поговорити. Менш ніж через рік після великої помилки Джиммі, поліція влаштувала обшук у обох його будинках. У особняку біля озера, в сейфі під підлогою, вони знайшли сімсот тисяч доларів готівкою, а також сто сімдесят чотири біткоїни. Але головна знахідка була у шафі ванної. Там була знайдена пачка із попкорну Cheetos, всередині якої був комп'ютер, на якому зберігались усі біткоїни Джиммі. Але за що його взагалі звинувачували? Його адвокати кажуть, що тут немає справжньої жертви. Пам'ятаєте, Росс, власник Silk Road, у якого Джиммі викрав монети, подякував йому і сидить на подвійному довічному, без права на помилування. І якщо подивитись справу, С Ш А робить справжні ментальні кульбіти, щоб заявити права на монети Джиммі. Це навіть не справа проти Джиммі, а справа проти Росса. Основний аргумент у тому, що коли Росса засудили у дві тисячі п'ятнадцятому році, суддя постановив, що всі дев'ять і дев'ять мільйона біткоїнів, які колись пройшли через Silk Road, підлягають конфіскації за його злочин, незалежно від того, чи залишив він їх собі. Тож усі дев'ять і дев'ять мільйона біткоїнів, які були у Silk Road, можливо, навіть ті, що зараз у вас, уряд С Ш А вважає своїми за правом. Усього влада вилучила у Джиммі п'ятдесят одну тисячу шістсот вісімдесят біткоїнів, сумарною вартістю три і чотири мільярди доларів. Дивно, але за дев'ять років Джиммі витратив лише один відсоток монет. Напишіть у коментарях, як вважаєте ви, Чи було взагалі це справедливо? Уряд забрав усе до останнього цента, змусив його віддати сорок два і сім мільйона легально отримані біткоїни і майно. Навіть ліквідував його вісімдесят відсотків частки в компанії з нерухомості. У суді він висловив сором і каяття. Сказав судді, що завжди знав, що робить неправильно. Він сказав: "Думаю, я закривав очі на правду. Це змушувало мене почуватись важливим і цінним". У тридцять три роки суддя засудив його до року і одного місяця в'язниці за відмивання грошей, посилаючись на, цитую, високо витончений характер злочину. І сказавши, хоч жертвою в цій справі і була злочинна організація, завтра це може бути легальний бізнес. Джиммі казав, що після арешту його двоє кращих друзів знайшли інші роботи і повністю перестали з ним спілкуватись, тому що він став бідний. Гірше того, на нього повісили величезний податковий борг на біткоїни, ліквідовані в процесі конфіскації. Іноді Джиммі задається запитанням, а який сенс взагалі жити? Після арешту він працював водієм Lyft і Uber. Друзі, дякую за перегляд, підтримуйте український контент, ставте вподобайку і очікуйте нових відео.